Земельний скандал розгорівся в Броварах. Місцеві переконані, територію, що вже тридцять років є парковою зоною, депутати вирішили продати. Тож із гаслами та гучномовцями пішли до мерії боронити броварські сотки.
До меж парку збудував оздоровчу, оздоровчий комплекс готельного типу, і зараз фактично в нього немає абсолютно земельної ділянки, ніде немає де паркінг поставити. Зараз за документом вони вже зробили, що аж по, аж по дорожку вся ця територія не є парком фактично, і що тут немає зелених насаджень.
Ось вони, сім соток розбрату. Там, де за документами навіть кущів немає, ростуть клени, берези та верби. А будівельний паркан оздоровчого центру навалився на паркову огорожу. За нею ще п'ятнадцять соток, що їх торік міськрада передала приватному підприємству. Нові власники вирішили територію центру розширити, але запевняють, на парк не засігають.
Дана земельна ділянка виділялась не на території парку, а в резервних територіях міста. Була виділена для обслуговування існуючої будівлі медичного закладу реабілітаційний центр.
У міськраді про конфлікт знають, кажуть, усе законно, земля за межами парку. І її депутати не продають, а в оренду віддають.
На тій території підприємство, яке буде будувати оздоровчий комплекс, пропонує рекреаційну зону. Я не вважаю, що це для міста погана е, е, ситуація або є в цьому проблема.
Місцеві переконані, там, де колись був фруктовий сад, а сьогодні парк, завтра приватні садиби вже можуть з'явитися.
Парк – это место для отдыха. То есть и постройки здесь вообще ни к чему.
От він кусок захватив, все хочеться. Так там іще є, понімаєте? Так це можна все захватити по кусочку.
Наприкінці робочого дня суперечливе питання таки винесли на розгляд депутатів. Вони ділянку віддали, але поки в оренду. Людмила Вакарчук, Володимир Тихомир, День Сі.